Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я піднімаю тему, яку ще ніхто не піднімав взагалі ніколи, але це дійсно дуже часто розповідається, українці наші стикаються з цим, і багато канадців навіть роздають та видавали українцям дуже багато різних такого непотребу. Знаєте, то не то, що вони це робили, просто дивлячися зверху на українців вниз, а просто не розуміючи більшої такої картини. Мій канал дивляться деякі мої канадці знайомі, дивляться українці з української діаспори, і також українці, які вже тут довго проживають, років 20, 15, навіть довше. Вони, знаєте, трошки дивляться на українців по-іншому, бо думають, що Україна застрягла в тому самому часі, що було колись. І це є дійсно правда, це дійсно так відчувається, так є таке ставлення. І сьогодні я вам попробую розповісти, чому все так відбувається. На початку багато наших людей приїхало, вони приїхали сюди, і вони побачили, скільки всього видавали. І деякі наші українці навіть образилися, бо їм видавали різний одяг, різні шмотки, різні там, знаєте, дешеві речі, порвані речі, брудні речі. І вони потім відмовлялися, і канадці були дуже незадоволеними, вони ображалися на них і казали, як можна такими бути, як можна себе так поводити. Залишайте цьому відео вподобайку, тому що це важлива інформація, це допоможе канадцям більше зрозуміти нас. І також пишіть коментарі про цю всю думку, чому ви думаєте так далі продовжується, і навіть в Сполучених Штатах Америки так думають про Україну навіть дотепер. Мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал і рухаємося вперед. Канадці асоціюють українців з початковими іммігрантами, які колись приїхали на кінці 1800-х років. І тоді наші люди приїжджали, справді не мали майже нічого, і почувалися, і були дуже бідними, і передавали, розповідали про те, які проблеми в Україні, як в Україні було важко, складно. Потім голодомор був, приїжджали люди, говорили, жалілися. Я персонально знаю багато навіть українців, які приїхали сюди і вже в такому поважному віці, 90 років, але тоді, коли вони покидали Україну, їм було 15, 13. І вони просто залишилися з тою думкою, вони не можуть якось зрозуміти до кінця, що Україна дуже сильно змінилася. Українські люди дуже розумні, і Україна має одну з найбільших IT-сфер в цілому світі, і взагалі з технологіями, з розвитком країна точно не сидить і рухається тільки вперед. Але це додає до канадської тої менталітету канадського, тої думки канадської, і все з того починається. Потім, звісно, рухається те, що канадці завжди чують по новинах економічні проблеми, які в Україні, Корупцію в Україні, або війна, війна, війна і війна. І з цим асоціюється біда. Люди дивляться на Україну з такого боку, що там бідність і все, і що там навіть ніхто не має нормальних автомобілів, що там ніхто не може собі нормального одягу купити. І це дуже поширено з нашої української діаспори, старших людей в українській діаспорі, які тут живуть, нібито мають гроші, а насправді не розуміючи, до якої степені Україна навіть в деяких речах, деяких місцях більш розвинутіша, навіть які міста, Харків, Дніпро, наприклад, потім, якщо дивитися на Львів, Київ, до якої це все степені дійсно на високому рівні, як все розвивається. Якби війни не було в Україні, цієї, що відбулася та розпочалася фактично з 2014 року, невідомо, де би зараз Україна була, тому що люди в Україні, вони рухаються, вони завжди стараються щось міняти і розвивати. Так, в нас є проблеми в Україні, ніхто це не забирає, ніхто це не приховує, але просто я вам пробую пояснити, що це все відбувається і починається. І якщо дивитись на середню зарплату, скільки в Україні заробляють люди, скільки заробляють в Канаді, канадці не дивляться на те, які там витрати в Україні, канадці не дивляться на те, що українці вони більш вміють економити, що українці привикли виживати, вони дивляться тільки на цифри. І ці цифри дуже шалено відрізняються від України, і від того канадці думають, що в Україні дуже велика біда і бідні люди проживають. І тому, коли українці приїжджають, особливо новоприбулі, які, підкреслюю, в більшості приїхали в Канаду саме з Європи, перебуваючи під час повномасштабного вторгнення в Європі і розвиваючися там до того всього, вони себе почували дуже навіть зручно, комфортно і приїхали сюди з грошима. А люди, які їх побачили, зустрічали, думали, що вони з якихось забитих регіонів і що взагалі Україна – це просто якась, знаєте, країна, просто яка потребує тільки допомоги, і там всі звідти втікають. Також в нашій культурі прийнято збирати яблука, збирати грибочки, збирати вишеньки. І дуже часто українці ходять і бачать, як вишні та яблуні пропадають, як гриби ніхто не збирає. І люди зразу на це все кидаються наші, вони пробують, стукають двері. А канадцям це трошки дико і навіть деколи смішно, вони дивляться на це, ніби українці якісь з голодного краю. Розумієте, для нас це виглядає навпаки класно, круто, ми можемо щось взяти, щось зробити, якісь пиріжки, закрутки. Це все виживання, це все наша культура, прекрасна культура. А канадці, вони думають, що українці просто пробують то брати, бо їм просто не вистачає їжі, і вони просто беруть все, що попало, все, що безкоштовно. От вам така, знаєте, дійсно цікавинка середини країни.
Не допомагають також фактори того, що наші люди, коли приїхали в Канаду, і не тільки ті, що приїхали недавно, навіть раніше приїжджали, українці є люди, які завжди люблять зекономити і шукають, як зекономити гроші. Вони ніколи не будуть витрачати просто так гроші. А канадці вони більш такі, можна сказати, вони не дбають, вони більш пофігісти в тому плані. І вони, якщо мають гроші, вони їх будуть тратити. Якщо не мають, то вони їх і не мають. А українці, вони такі, що навіть якщо мають гроші, дуже часто можна побачити, що вони такі скупі, тісні і дуже економлять. І це сприяє такому, знаєте, іміджу від канадців про українців, що українці не мають нібито грошей, бо вони, канадці, рівняють фактично українців до свого життя, до свого менталітету. І це просто додає тільки до тої всієї картинки, прекрасної картинки, можна так сказати, яку бачать люди і канадці про українців. Ви просто собі вдумайтесь, яка це велика проблема, що люди, деякі від цього дуже серйозно страждають і отримують дуже великий стрес, тому що не всі українці бідні, більшості українців не є бідним, більшості українців приїжджають вивченими, більшості українців завжди собі дають раду, і більшості українців, коли починають щось показувати і давати приклад, то навіть канадці потім кажуть: вау, нічого собі, круто, класно, як же тут українці знають в багато різних сферах, як українці фактично дають собі раду, як українець один може ідеально вписуватися на 5-10 різних професій. От що нас відрізняє дійсно від канадців по повній програмі. Канадці, вони більше як по одній сфері фокусуються і так в більшості тримаються тої сфери ціле життя. Але, на жаль, це не забрати цей менталітет і цю думку деяких канадців від того, як вони думають, як вони дивляться на українців і що думають про нас, на жаль, що ми якісь бідні, бідося, а українці навпаки думають про канадців теж такі от різні речі. Я думаю, що це відео вийшло дуже цікаве, унікальне. Мені буде цікаво почитати вашу думку, що ви на це все думаєте. Вам бажаю здоров'я, звісно, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.